Глава друга. Чорнобильська катастрофа. Знали про те, що відбувається в Україні, вузьке коло людей, а ось громадськість нічого про катастрофу не знала і продовжувала жити своїм звичним життям. Але в цьому офісі щодня було гаряче. Обговорення всіх нових подробиць і новин про те, що відбувається на місці пожежі на Чорнобильській АЕС. Четверо людей в офісі, і наш герой в тому числі, були спеціалістами з атомної енергетики і обіймали різні посади, розуміючи всю специфіку роботи електростанції. А оскільки вони були захищені і мали статус таємних об'єктів, вони нікому, окрім свого робочого кола спілкування, щодо їхньої роботи інформацію не поширювали. Вони розуміли, що відбувається катастрофа планетарного масштабу, але в той час громадськість не тільки в країні і в світі, а й навіть у найближчому місті Києві не знала, що є радіоактивно забруднені хмари, і їх розносить кожен день напрямом вітра. І це людей, які брали участь у процесі ліквідації аварії, найбільше пригнічувало. Іноді Богдану здавалося, що від усіх тих потрясінь, які він переживав у той момент, він збожеволіє, і лише пісні Висоцького повертали його на те місце, за яке він тримався, і не дозволяв собі впасти в безодню бурхливого відчаю. Кожного разу, коли дізнаючись про щоденні жертви на місці аварії та знаючи, що люди, які отримали критичне зараження, вже ходячі мерці, і на них чекає жахлива смерть, він не міг заспокоїтися. Але вказівки бабусі та пісні улюбленого виконавця повертали його знову і знову, щоб боротися з усіма обставинами, з якими він стикається щодня. Сьогодні, коли він був за кермом, в пам'яті спливла пісня про те, як Висоцький співав про людей, які збожеволіли і перебувають у лікарні, щоб впоратися з хворобою. Богдан, думаючи про сенс цього веселого, на перший погляд для чужих вух, але яких жахливих доль людей, які були героями цієї пісні, продовжував прокладати свій шлях щодо розуміння багато чого цієї сторони людського життя також. Бо знання відкриваються всім, хто того хоче, а Богдана ця тема притягувала як магніт. Він думав, якщо в наш час люди, які шукали незвичайні явища цього світу, були захоплені вивченням феномену Бермудського трикутника, таємниця якого явно не розкрита і збуджує уми багатьох людей, то рано чи пізно люди дізнаються про аварію на Чорнобильській АЕС і також будуть шукати відповіді, і багато хто може не витримати психологічно таку інформацію, і що когось може спіткати доля подібних героїв пісні Висоцького про божевільний будинок. І він намагався не допустити, щоб такі речі траплялися з ним, його рідними та друзями, згадуючи вказівки бабусі, що треба завжди слідкувати підказкам свого серця, а не розуму. І якщо вам потрібно щось зробити, то треба відразу діяти, а не навантажувати себе сумнівами, які хвилями накочують до ваших мізок думками.